Велика сімка може обговорити нові санкції проти Росії на майбутньому саміті в червні у Німеччині. Про це вчора заявив офіційний представник Білого дому Джош Ернест. Він підкреслив, що Росія платить велику ціну за агресію в Україні, і це буде продовжуватися, допоки Росія продовжуватиме вести себе подібним чином. Ну а США, як і раніше, стурбовані поведінкою Кремля. Ернест додав, що Росія неодноразово порушувала територіальну цілісність України. Між тим, на вчорашньому саміті у Дрездені міністри фінансів і глав центробанків країн Великої Сімки у ході зустрічі пообіцяли Україні свою підтримку. Найпершим завданням має стати досягнення прогресу у переговорах України з її кредиторами у питанні реструктуризації боргів. Як раніше повідомлялося, Україна розраховує отримати 40 мільярдів доларів у рамках пакету міжнародної допомоги. З них 17,5 дає МВФ. Зустріч є частиною заходів в рамках саміту «Сімки», який відбудеться в Баварії 6 і 7 червня.